Колеги з інших партій це можуть підтвердити. Ми не ховаємось і залишаємось в місті. Дякую, слава Україні!
Вчера они подбросили нам якобы бомбу, и 2 часа палатка была оцеплена и проводились следственные действия. Сегодня бабушка дрожащими руками от сельпо принесла случайно найденные патроны, подобрала и принесла горсовету.
Теперь давайте скажем, как мы относимся всем, кто защищал Украину на Майдане, на фронте. Слава героям! Герои не умирают! Герои не умирают! Герои не умирают!
Люди Кривого Рогу одні проголосували за нашого кандидата, кандидата «Самопомочі», інші проголосували за старого мера. Серед них є нормальні, прості люди і там, і там. Це точно не вороги. Це точно люди. Тільки діти Кривого Рогу зроблять майбутнє цього міста, а ми маємо стати їхніми плечима, на які вони стануть і будуть чітко стояти, а не думати, за кого голосувати. Я хочу, щоб вони голосували за те, що вони хочуть і можуть, а не за те, хто хотів би, щоб вони голосували. Ці хлопці, які гинуть і які воюють, вони воюють за те, щоб людина мала вільний вибір.
Слава Україні!